три і вісім мільйона переглядів, три години відеоролик. Скільки він заробив? Швиденько, бігом, що в голову прийшло?
сім.
Більше трьох тисяч.
сім доларів.
П'ять тисяч.
десять.
десять. сім тисяч доларів.
п'ятдесят.
Привіт!
Дай Боже.
З вами вже не просто що там YouTube, а шоу що там YouTube, бо в нас тепер тут багато людей. Всім привіт! Ми покликали підписників і будемо відповідати на всі їхні коварні запитання. Тож починаємо.
Питання полягає в тому, чи є різниця, де реєструвати канал. Чи це Україна, Польща, Германія, чи, наприклад, Штати, Канада, щось таке. При подальшій монетизації. Тобто я вже закидую вудочку туди десь подалі. Друге питання, чи треба на два канали робити дві окремі почти?
Насправді це хороше питання, тому що нам кум в коментах і в чатах що пишуть? Де скачати американський YouTube?
Так, тому це нормальне питання, і я можу на мільйонах прикладів каналів показати, що канал, наприклад, створений в одному місці, з одним ай пі навіть, має аудиторію шістдесят відсотків, наприклад, США, і, наприклад, п'ятдесят або інший канал, сорок відсотків аудиторія Індія. Створювався він на український паспорт, на український номер телефона, а аудиторія різна. Все залежить від вашого контенту, вашої ніші, подачі і де за алгоритми зачіпляться за ваші відоси.
Якщо простими словами, ви можете зареєструвати на українську сім-карту, радимо Vodafone. Після цього ви робите контент, ви можете називати свої ролики німецькою мовою, англійською, французькою і в залежності від ваш, мови вашого контенту, та аудиторія буде клювати на ваш контент, приходити і формуватися. А якщо ви, наприклад, робите англійський е, контент англійською мовою, вас дивиться весь світ. Не обов'язково у вас там буде Америка, в залежності від ніші, можливо, там будуть індуси. Бразилія зараз на першому місці всюди. Тому сім-карта не вирішує, локація теж не вирішує.
Я... А тепер знімайте і запам'ятайте офігенний TikTok. І якщо хтось інший будуть а-ля експерти це розказувати, то знаєте, що вони це стирили в нас. Якщо ви хочете вигнати індусів із своїх рекомендацій, знімайте довгий лонг якісний контент. Індуси дуже падкі на короткий контент, на погану якість, тому що, по-перше, вони такі от юзери, які дуже швидко скролять, і в них поганий інтернет, в них не витягує можливість, мабуть, дивитися якісний контент і довгий контент. Це вже я пробував на багатьох каналах, навіть приклад про канал із прогулянками, який я вже я казав, є мій якісний відеоролики, довгі і в хорошій якості. Там дивиться США, Бразилія, Мексика, наприклад, там Польща. Чувак просто скопіював мій канал, зжав його до тисячі вісімдесят, жахлива якість, короткі відеоролики по двадцять п'ять там, хвилин, навіть ще менше, наприклад, вісімнадцять. У нього перше місце Індія.
От такий от результат.
Якщо говорити про YouTube в загальному, перевага того, що ви з України, в тому, що ми маємо в AdSense, це платіжна система від Гугла, через який і приходять вам виплати з вашого YouTube каналу. Якщо ви живете в Україні, ви просто будете платити менші податки з YouTube. Тому що ми маємо е, договір, називається він форма вісім і П. Коротше, це договір між Україною і США про уникнення подвійного оподаткування. Тому, навпаки, корисно реєструватися в Україні і мати українські документи і робити американський YouTube. А наступне питання стосовно пошти. Ми завжди рекомендуємо робити кожен канал а, на нову пошту. Якщо у вас, наприклад, щось стається з каналом, раптом ви якусь типу нішу таку робите, що вам видали канал. Якщо у вас на цій пошті були інші канали, а, ймовірно, буде така цепна реакція.
Тут буде просто приклад каналу, який був підв'язаний під, на одному, на одній пошті було три канали. Це канал на шістсот дев'яносто тисяч зараз підписників. І оригінальний канал, на якому було два підписника, там його просто вичищали всю сітку каналів, і вона теж попала під роздачу. І тобто, виходить, оригінальну пошту і канал видалили, і, а оцей остався живий. Ну, до нього доступу нема. Ти на нього зайти не можеш.
Я вдома вже нарешті купив собі такий фотоальбом, як колись був у двохтисячних, і в кожен такий фотоальбом запихаю сім-карту і підписую, якого каналу ця сім-карта. Тому що кожен канал, типу, вішається на новий номер телефону. І в подальшому, коли у вас виростає канал, у вас є брендова пошта, не якась там А В В і все, да? У вас нормальна пошта в вигляді назви вашого каналу для рекламних там кооперацій чи для якихось пропозицій. Ви вказуєте цю пошту в описі або в описі каналу. І у вас є номер телефону вашого каналу, яким ви підтверджували свій канал. І в нас, до речі, є в шорцах відео, як підтвердити там по паспорту, по номеру телефону, як це все правильно зробити. Я собі просто гортаю, ага, ось сім-карта до цього каналу, я вставляю, не забуваю поповнювати час від часу ці всі сімки, і мені треба, наприклад, щоб прийшла смс, щоб я зайшов на цей канал з нового девайса чи ще щось.
Це дуже, це дуже важлива, до речі, штука, тому що багато в кого відлітають канали із-за того, що вони просто забувають поповнити рахунок. Ваш номер передається іншій людині. І все. Отут стає дупа. Тому, типу, от, оце дуже важлива штука, не забувати просто подовжувати, продовжувати ваш телефон.
Ну і це ми такі тут розумні кажемо про альбом і так далі. Якщо ви а, новачок, ви можете свої канали зробити там з одною карточкою, не треба вам ніяких альбомів, нічого такого. Ми забули а, доступи до деяких каналів. У нас є канал американський, канал з статуями зареєстрували ми на людину, яка живе в Америці. Ну, бо у нас вже не було номерів, і ми такі, слухай, дай ну, свій номер, типу, зареєструємо. Та окей, ну, все, вона підтвердила смс-ку, а далі ми цю людину знайти не можемо. Ну, от була в WhatsApp, вже нема, ну, не знаємо, типу, щось, щось пропало. І ми не можемо зайти на наш канал, де зараз, ну, мільйони переглядів відоси завірусилися, ми не можемо туди зайти навіть. Та й таке. Тому я зробив вже собі нарешті книжечку, і там вже всі номери є.
Ну, але ми оттуда нічого не получаємо, тому що момент, коли там мільйони переглядів і просто підписники пачками йшли, ми ще не подали на монетизацію і не підключили туди AdSense.
Так, тобто він безмонетний.
Тобто, типа, ми почали його робити, забили болт, а оказується, що там вуаля, які класні перегляди.
Забили болт.
З якими проблемами чи які помилки ви робили за весь час в Ютубі? Можете порекомендувати для новачків або зараз для тих користувачів, щоб вони не зробили тих ж помилок?
Ми зробили всі можливі помилки на Ютубі, ми пройшли вже все. Як казав Влад, якби ми набили шишками тіло, ми б не могли навіть сісти чи лягти. Я почну з першої помилки.
Не працюйте з довбойобом.
Ні, це друга помилка. А, ладно, добре, це перша. Друга, не робіть солянку. Коли запускається ютуб канал, чомусь всі, навіть люди, які є в нас в чаті, Павло, курча мать, а, ну, людина мала можливість з нами там говорити, спілкуватись, ми йому казали.
Прожити життя тиждень, ми разом жили в одному місці.
Та. І е, він зараз робить на своєму каналі в шорцах одне, в довгих відео друге. Ютуб сам не розуміє, яка в нього ніша. Тобто Ютуб не знає, куди вас публікувати. Тому, будь ласка, не робіть е, солянку. Виберіть собі нішу, а ще краще під нішу. Або після перших публікацій виберіть собі під нішу, правильно. Що це означає, простими словами? Якщо ви запустили якусь нішу і вас стрельнув якийсь відос, ймовірно, там вже буде якась особливість. Ну, от в кемпінгу це сніг. Допустим, хтось запускав реставрації, він робив там е, якусь там молоток, потім він робив там гаєчний ключ, а потім почав робити зажигалки, і оп, в нього зажигалки стрельнули.
Ножі класно, да, да.
Так от, після цього в нього на каналі тільки зажигалки і стріляли. І розумний ютубер вибирає собі під нішу і по ній починає рухатись. На кулінарці це може бути якась одна страва. Спочатку ви робили різні страви, а потім бац, тільки десерти, тільки кексики і все.
От зупиніться і, і довбіться тільки з кексиками, або тільки, наприклад, з картоплею. Тобто візьміть оцю вузьку направленість, максимальну тонку лінію і просто розколихуйте, розкачуйте, розтягуйте її на максимум.
І в любій ніші це є. Тобто підніша. Перше, не лийте різний контент на один канал, виберіть нішу, а потім вибирайте під нішу. Оце основна помилка, яку чомусь допускають всі, і навіть ми колись її допускали.
На рахунок, згадав ти Павла. Всі ми трошки Павло. Дуже багато людей от пишуть запитаннями, задають питання, я їм відповідаю, витрачаю свій час. Мені не настільки шкода витраченого свого часу, мені дуже шкода, більше, до речі, відсотків тридцять людей, коли я їм відповідаю, і вони ще раз повертаються через місяць, два, три, пишуть, я дивлюся, ця людина навіть дякую не написала. Ну це, це взагалі дуже обідно, звісно. Останній приклад. Був пацанчик один, Приїхав в село, купив стару хату, пробує щось це, і каже, буду восстановляти і так далі. Шкода стало людину, давай тобі підскажу, поможу, типу, безкоштовно, все, я йому розписав, показав. Проходить енна кількість часу, він мені знову пише. Я заходжу, а ні, ба не помиля... не помінялося. І він мене знову питає, чого в нього нема переглядів. Я кажу, є покази? Є покази. Переглядів нема. Я кажу, що це за картинка? Кажу, ти б на таку б нажав? Він каже, ні. Кажу, так якого хрестика ти думаєш, що якийсь є дебіл, блін, який нажме на твою галіму картинку? Чому ти не поважаєш іншого глядача? Чому ти робиш контент, сам на таке клікати не хочеш, типа, а робиш е, просто за страшний стоп-кадр? Я йому раз порадив. Проходить час, він мені знову скидає, що не так, чого не цей. Я заходжу, ніхіба не помінялось, ви купаєте? Я йому пишу, це вже якийсь прикол чи що? Ганять мене, типу, задавати питання. Я кажу, дивись, кажу, у нас є шикарний YouTube канал, де безкоштовно ми скільки інформації виклали, що дехто в курсах скільки не викладає, скільки ми безкоштовно на Ютубі розповідаємо. У нас, кажу, є чат на сім тисяч людей. Та Йошикін, Матрьошкін, зайди в чат, скажи, народ, в мене є проблема, чому мій канал не йде? І тобі там скажуть те ж саме, що я тобі відписав. Саме більша проблема, що, напевно, більшість людей, які безкоштовно чують поради, чують інформацію, вони її не використовують. Ага, ага. І пішли далі. Ну, якби вони б заплатили б якісь би клетчасті рубашки сто п'ятдесят чи двісті доларів, розумієш, то, можливо, б там би вони прислухалися. Ну, але вже дослухайтесь, йо-майо, що не слухали таку інформацію.
А яке питання було?
Хороше було питання.
А, помилки. Помилки. Ще одна помилка, а...
Ну, ще одна помилка, не дослуховуватися до того. Я перепрошую, я перепрошую. Не нервуйся.
Ще одна помилка — робити ту нішу, яка вам не подобається. Тому що всі такі, що я буду робити? А я не знаю, якісь там самоділки з дерева. Кажуть, та гаража немає, як тут робити. А я щось придумаю, я себе там буду в кімнаті там на столі знімати. Кажу, та окей. Ну і ці люди вигорають там за тиждень. Ну це типа, якщо ніша вам не притаманна, якщо у вас немає людини, яка має доступ до цього контенту, чи ви не маєте доступу до цього контенту, якщо вам це не цікаво, якщо вам не цікаво дивитись на ці обкладинки чи на той контент, і ви самі би на цю картинку не нажали і самі би це відео не дивились, не треба це робити.
Я...
Вибирайте то, що вам подобається. Якщо вам нічого не подобається, то не робіть YouTube. Все дуже просто.
Навіть я наступаю на ті ж самі граблі, от буквально в переривах, перекурах ми з вами спілкувалися, і я розказував про нішу кемпінг. Ненавиджу кемпінг.
Офігенна ніша.
Ненавиджу природу, ненавиджу костри, ненавиджу ліс, комарів ненавиджу, розумієте?
Кайфую страшне. Ми за один е, відос монету на кемпінг підключили.
Да, і я вирішив теж спробувати, чисто, навіть так я скажу, багато ніж, які я робив, це було не за те, що я їх хотів запустити, я хотів мати в цьому експертність. Тобто, теоретично, якщо б ви хтось мене Е, тих, що сидять в залі, запитали: "Влад, а як робити нішу кемпінг?" Я такий: "Важко". Тобто, типу, я вам скажу про.
Ні, ти переважно кажеш, питайтесь Марка.
Да, я, до речі, мене замахали, я казав на Марка, потім такий, та йоперсте, поїду попробую. Типу, я поїхав, я зняв, я попробував. Важко, трендець. Не цікаво мені, от принаймні. Але я попробував, я тепер принаймні маю в цьому якесь розуміння.
Ну, ми якось знімемо окремий е, подкаст про кемпінг. Отак закреслювати, типу, якісь ніші, це теж, скажімо так, помилка. Тому що воно вам не притаманне, але це не означає, що ця ніша погана. Ймовірно, ми можемо сказати, що є якісь там дитячі ніші чи трендові ніші, вони погані, але люди все одно на цьому заробляють величезні гроші. Чому? Бо вони готові цим займатися. Це так, як колись я вийшов з ніші пляжі. Колись у нас були найкращі канали по цій ніші на Ютубі.
Да, самі перші канали.
Самі перші, у нас було найбільше мільйонів переглядів, просто, ну, типу, ми лутали бабло як могли. Ми вийшли з цих ніш. Чому? Ну, тому що вони нам не подобаються. Просто. А, вони почали бути капризними.
Мені подобається. Ні, ну мені подобається все, що вісімнадцять плюс. Ні, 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 але це, да, ти правий, це капризна ніша.
Окей. Окей. Я на якомусь тіктоці сказав слово, типу, я надаю перевагу вічно зеленим нішам. Показую, типу, канал, і він <laughs> реально зелений, навіть оформлений. Ну, і мова йде, типу, про села, мова йде про кемпінги, мова йде про кулінарні канали на природі.
Прогулянки, будь-що, що до чого до вас не додовбуться насправді.
Да. І ти зранку ста- прокидаєшся, і ти розумієш, що в тебе є канал, і в тебе є гроші на наступний місяць, і так далі. Далі все.
Я, до речі, коли займався сірим контентом і нішами вісімнадцять плюс, я вам чесно скажу, було страшно спати лягати.
Да.
Ти лягаєш спати і рано просинаєшся, боже, так страшно заходити в аналітику, тебе там чекає або така от шкала і доходи великі, або такий значок переважно. Вас забрали монетизацію.
Ні, монетизація вам більше недоступна.
Сексуальний, та, сексуальний контент.
Зараз розповсюджена проблема серед новеньких, які зараз працюють на складах, на заводах, на фізичній важкій роботі і хочуть почати YouTube, і не розуміють в цьому, і купляють курси, як ви кажете, в інфоциганах. Як не натрапити на таких людей?
Якщо ви знайдете експерта, в якого відкритий чат і є його аудиторія, і ви можете в цій аудиторії, якщо це не боти раптом, спитатись, як вам чесно цей курс, чи навчання, чи консультація. Отримайте фідбек від тих людей, які в нього щось проходили. Тому що більшість цих паршивців, які є на нашому ринку, на нашій, як то кажуть, сфері, в них чатів немає. Якщо є, то закриті, по групах поділені, і якщо там якісь хейт чи якась... Е...
Питання там.
Ну, коротше, якщо там є якесь невдоволення, їх просто видаляють. Питання залу. Хто проходив курси в якихось експертів? Чи можна там прямо критикувати експерта?
Питання, чи можна там сказати експерту спорим на сто доларів?
Ні.
А чи показують там експерти свої канали?
Ні.
Е, тільки що ви спитались в аудиторії інших експертів, які хтось когось щось проходив, чи можна брати курс цього чувака. По цих питаннях ви, мабуть, зрозуміли, що ні. Тому шукайте спільноти, шукайте експертів з любої ніші, не тільки з Ютубу, де є спільнота, де є ком'юніті людей, не відгуки.
Не відгуки, не просто скріни відгуків лівих людей.
Ну, типу, е, я не хочу хвалити, типу, знаєш, кожна курка хвалить своє яйце.
Ви ж розумієте, що намалювати все можна.
У нас є спільнота з відгуками, просто відгуки про нас. І там реальні люди, ну, відгуки пишуть. Ви можете на кожного клікнути і написати, що тобі справді той курс подобався, чи тебе там під дулом автомата заставили цей відгук написати.
Ми...
І побачите, що люди відпишуть.
У нас, наприклад, в нашому чаті сім тисяч людей онлайн. Ми сидимо зараз з вами. І ми не боїмося, що зараз в цей момент хтось фотошопну фотку із пісюнами кидає на, на нас в чаті. Ми не боїмося, що нам, типу, кажуть, що ми там погані танцори, розумієте, що ми погано танцюємо. Ми не боїмося, що е, люди зайдуть і напишуть про нас, що ми там їх обдурили. Типу, чи щось неправду сказали, там, чи ще там щось.
Так. І якщо хтось залітає, чомусь завжди, я не знаю, може це з рашки хтось приходить, я не можу зрозуміти, але деколи запливає хтось і починає просто, типу, токсичні, токсичнічити і спорити з іншими і так далі, тому подібне. І ми рідко коли можемо щось видалити, але ми завжди кажемо: чувак, давай щас, при всіх, запускаємо стрім, споримо на сто доларів. Ти отримуєш адмінку, заходиш на будь-який наш канал, і ми тобі показуємо все, що хочеш, сам собі перевіряєш.
До речі, да.
І ніхто за всі ці роки чомусь з нами не поспорив.
Ми ніколи не видаляємо, от прийшло погане повідомлення, ми видали. Ми зразу питаємо, ти впевнений або готовий поспорити на сто доларів? От як Марк сказав, да, ми можемо дати, ми зразу включаємо стрім, щоб це не було вирізано, щоб це не було підмонтовано. І ми навіть пропонуємо людині, що ми дамо тобі редактора, ну не адміна, наприклад, можемо, а редактора, або адміна навіть з обмеженим <coughs> доступом, і, або на AnyDesk, наприклад. І ти з свого компа зайдеш на наш ноут і можеш потикати по каналах, потикати по доходах, потикати. Дуже часто нам притикають, що ми наганяємо рекламою перегляди, типу, і показуємо. І кажуть, там все перегляди із реклами. Ми кажемо, знімаємо відео, ось дивіться, це рекомендації дев'яносто з чимось там відсотків. А воно не показує. Блядь, це такий, це такий.
Ми плавно перейшли з теми експертів до теми хейтерів. Я просто скажу, є такий ефект Крюгера називається. Це коли людина, яка є найменш компетентною в темі, найбільше сперечається на цю тему. Це часто можна зустріти в тіктоках, ще десь. Не знаю, на Ютубі, на спільноті, типу, немає хейту, немає чисткого, всі класні, дружні, все ок. На тіктоці, ну, попадається тікток про заробіток, що ось цей канал заробив там Я не знаю, там шістдесят тисяч доларів, нехай дзинь. Звісно, що, типу, людина, яка цим не займається, буде мати свою думку, що та ні, це неможливо, ви брешете. Але якщо людина захоче перевірити, в неї буде можливість в нормальних експертах справді переконатися в правдивості цих заробітків. От і все. Наступне питання.
Ні, я ще хотів би уточнити.
<laughs>
Що ти правду сказав, що багато от виникає питання, чи це правда. Я показував статистику канала з лайфхаками. Да, вам зараз буде важко в це повірити, але ось це відео в трансляції зібрало три і вісім мільйона переглядів. Чекайте, зараз буде сама фішечка. Камера, на що це знято, Canon двісті п'ятдесят D, монтаж Premiere Pro, прев'юшка зроблена в фотошопі, локація знята в гаражі і саме цікаве – це дохід. Це мого друга і напарника по козачках Діми. В нього, наприклад, відос набрав в трансляції, і він його потім зберіг, три і вісім мільйона переглядів. Тепер має до вас от, аудиторія питання, до тих, хто це дивиться. три мільйона, три і вісім мільйона переглядів, три години відеоролик. Скільки він заробив? Швиденько, бігом, що в голову прийшло?
сім, сім доларів. десять. сім тисяч.
п'ятдесят. І от, да, я, наприклад, якби побачив отакий би TikTok, ну, в мене б теж за-, закралось би питання. п'ятдесят тисяч доларів він заробив, хоча в нього є інші відеоролики, які мають більше переглядів, наприклад, там п'ять мільйонів, а вони заробили вісім тисяч, розумієте? Даний відеоролик попав, по-перше, він був хронометражем три години, він попав на США, і там був ар пі ем просто шалений.
Питання на рахунок створення відео і на рахунок роботи з відео, які не пішли. Коли я роблю відос, то буває часто, що я можу на якомусь етапі створення застрягнути, бо мені щось не подобається і можу дуже довго в цьому купатись і втратити на цьому багато часу. Чи буває у вас таке, і як ви розумієте, що да, все це хорошо, можу йти далі? Друге питання на рахунок роботи з відео, які не пішли. Чи працюєте ви над назвою, прев'юшкою, переоптимізовуєте їх, чи ви наоборот краще приділяєте цей час на нові відео? Бо так же само я працюю над тими, які не пішли, деколи це допомагає, але в основному багато часу втрачаю, хоча міг би робити нові відео.
Почну з останнього питання. Так, треба, але в залежності від ніші. Є такі ніші, які ти публікуєш, і в перші двадцять чотири години в тебе перегляди йдуть, а далі не йдуть. І що б ти вже з цим відео не робив, скоріш за все, типу, воно не стрельне. Але є ніші, де треба обов'язково переробляти, і вони можуть стрельнути капець як. Історія про сімнадцять тисяч е- за день. Там була замінена прев'юшка.
Ну да.
Ну, типу, відос лежав, замінилась прев'юшка на таку жорстку, ризиковану, але відос пішов і за ніч, кум мені кружечок знімав, от тут вставимо.
Дуже переживаю, тому що зараз буду дивитися, скільки заробило відео, яке за один день набрало десять мільйонів переглядів. Давайте разом. Бляха, муха, я сам боюся. Оновляємо. Твою мать. Єб твою мать.
Да.
Одне відео, яке помінялось о, оформлення.
І ще одна штучка, яка може допомогти, от стрім, який я вам показував, він був після третього дня, трошки просів. Я додав мови, переклади на різні мови, і після цього він, він переклався на різні мови, і він почав краще набирати.
Канали з селом. Ми на старі відоси почали кліпати субтитри. Ну що, в мальовничих горах Трансильванії чи Прикарпаття живе старенька бабуся. Як казочка, тільки в титрах. Пішло. Полетіли всі відоси на каналі, типу, ну, старі.
Зараз питання з приводу титрів. Вони там хіба не автоматично через YouTube налаштовані, чи це треба якось самому?
Є автоматично створені субтитри у відео, де є мова. Відео, наприклад, про нішу селом, про яку я от говорю, там немає мови, там просто вони АСМРно ходять, готують, щось роблять, відпочивають. Тобто вони між собою можуть там перегукнутись, типу, там, що ти, там, дай Боже, і все, типу. Але вони не говорять, не коментують. Тому там я роблю, типу, вручну, до речі, це теж аїшка робить. Це написаний скрипт, от сорок хвилин ролик, який ти просто можеш а, закинути в скрипт. Візуальний ряд скормлюється чату, і чат описує кожну картинку як казочку.
В кулінарії те ж саме робить Віка. Під час того, як щось готується, нарізається, там ж теж немає мови. І там, наприклад, нарізається, <clears throat> наприклад, фета, да, якась там, чи ще якийсь продукт. І пише в субтитрах: я нарізаю такий, а якому регі... у вашому регіоні, е, чим ви заміняєте цей продукт? Там у коментах: я з Флориди, мені п'ятдесят сім, і ми, типу, молоко робили ще вручну там в дитинстві. Або там, наприклад, <clears throat> ми використовуємо молоко, типу, обезжирене, а ви е, п'єте обезжирене чи безлактозне? І це вже байт на те, щоб людина така, бля, точно, я теж це. Або дає відповідь. Ну, то есть,
І ще поверх відео субтитри не пишуться, субтитри генеруються в самому Ютубі, щоб кожна людина в своїй країні могла подивитись субтитри. І від ей ай, наш додаток, який ми розробили, може перекласти вам субтитри, назви на всі мови світу. А питання на рахунок, що робити, якщо щось не виходить, щось не так, як ти хотів і так далі. Послухайте уважно, женіть нахер перфекціоналізм. В Ютубі це дуже пагубно впливає. Я знаю стільки талановитих людей, які в минулому знімали там, я не знаю, фільми, ще щось, вони приходять на Ютуб і вони страждають. Тому що там треба робити швидко і багато, а не раз в рік і геніально. Тому що цю геніальність ніхто не побачить, якщо у вас не буде великих-великих публікацій, масштабних, щоденних практично на Ютубі.
ну, або якщо ви не Птушкін.
<clears throat> Ну, да. І то Птушкін, типу, це людина, яка буде робити одне відео дуже довго, і потім це відео окупиться. Не знайомий з Птушкіном, але, ймовірно, не кожен канал з геніальним роликом зразу залітає. Вот і все.
Так. Я теж бачив багато <clears throat> шикарних каналів, де люди довбуться, де люди роблять такий якісний контент, а воно в них не заходить. Прикол, я бачив один канал, де людина вже багато років, один з наших чи підписник, чи ще щось, він вже багато років знімає бушкрафт, Але на, боже, на дуже всрату камеру. Вот, але людина роками херячила за тисячу там максимум переглядів, двісті переглядів, триста переглядів, розумієте? Є ще один е, канал, який я бачив, він мене дуже здивував. Там жіночка, е, арабка, вона робить торти, там, наприклад, ванна, унітаз, е, там кросівок, і вона їх типу розрізає. Це контент, який заслуговує мільйонів. Він в неї набирає пару тисяч. І вона довбе цей канал роками. Я більш чим впевнений, що є мільйон каналів, які вже в неї потирили, а вони потирили, перезалили і отримали набагато більші перегляди. От в людини просто поганий канал, і вона його довбе. Ну, в такому випадку не, я б їй би порадив би. Візьми оцей контент і залий на інший канал. Попробуй просто. Все.
І відповідаючи на твоє запитання, краще зробити погано і публікувати вчасно, аніж не зробити взагалі. Зробивши сто відео в якійсь ніші, ти будеш мати той досвід і той результат, дякуючи твоїй практиці. Якщо ви бачите стоп, створення якогось контенту у вас не виходить, переплюньте себе і зробіть як-небудь, в наступному відео зробите вже краще. Я колись е, ну, знімав реклами, в мене була оця потяг до якихось таких великих зйомок творчих, але на цьому не заробляєш стільки, скільки на Ютубі, на якомусь, вибачте за слово, справді всратому контенті. До мене підійшов якийсь чувак на продакшені у Львові, він теж там працював, він мене знає. Каже: Марк, ну я бачив ті канали, що ви там робите, ну це такий трошки крінж. Я не став йому так от показувати статистику, це не гарно, я вихована людина. Але я йому сказав: чувак, от ти живеш у Львові, ти дивишся гарне кіно, ти ходиш в театр, ти читаєш книги, слухаєш гарну музику. Але таких, як ти, небагато. Тому що весь світ, абсолютна більшість людей на цій планеті, вони, ну, візьмемо Індію, вони приходять з своєї роботи, рабут, рахал, чи як там.
Мамут Рахал.
Цей індус, вибачте за слово, приходить додому в свою хату, йому вчора провели інтернет, і він хоче що зробити? Подивитись примітивний контент, який не заставляє його думати. Він не буде дивитися Фелліні чи слухати там якусь оперу чергову. Ні, він відкриє Ютуб і подивиться на корову. Все, і найбільші гроші, найбільші перегляди збираються на контенті, який максимально простий і примітивний. Всі канали а, з кулінаркою, яких власників ми знаємо, з якими ми знімали подкасти, можете нас на каналі подивитись. Вони всі знімають відоси отак от на телефон, без кольорокорекції, без нічого, просто знімають. І якщо ви просто, як казав містер Біст, візьмете і знімете сто відео, хай не ідеально, ви здобудете набагато більше досвід, ніж будете сидіти над одним відео довго. Кінець. Дякуємо, що дивилися наш подкаст. Підписуйтесь на всі наші соціальні мережі і що там YouTube. Дякую вам. Все.
І вам.
О, треба щось їсти.
Да. Да.
Так.
Когось.